Широкі луки, таємничий ліс і туляться до річки тихі села. А в селі такому хлопець Саша ріс. Розумним був, допитливим, веселим. Ходив до школи, грався і читав під мерехтіння лампи керосинки. І мріяв хлопець щиро, мов літав, допоки мати скаже: «Де ти, синку?» Одного дня з верхів прийшов указ, і по селу поширилася чутка. Хати зруйнують, висохне ріка, зрубають ліс, втікати треба хутко. Побіг юнак туди, де вчений люд, де техніка гуде страшна й могутня, та запитав: «Скажіть, що буде тут?» Відповідали: «Тут твоє майбутнє». Широкі луки, таємничий ліс, і туляться до річки тихі села. «Добрий день, мамо, внука вам привіз», – гукнув Сашко, і мати вмить весела. Ходімо, онуче, глянь, у нас є все – комп'ютер, холодильник, піч хвилинка. Скажи, бабуню, ну а що оце? – показує на лампу керосинку. Твій тато керосинку поважав, читав книжки, розв'язував задачі, під мерехтіння мріяв і бажав, радів і сподівався на удачу. Мені, бабуню, дуже дивно знать, що світло у хатах було відсутнє. На станції я хочу працювати, сказала бабця, там твоє майбутнє. Широкі луки, таємничий ліс і туляться до річки тихі села. А поряд місто краще з тисяч міст. Прекрасне, вічно юне і веселе.